Всім привіт! Гарного доброго вечора! Обіцяні схеми і інше плетіння. Так, ну ось перша схемка, так. Це ось я почала цю квіточку виплітати, так. Ну, так я йду паралельно з листочком. Так, ну вже отак буду двигатися, виплітати оце так до кінця. Ось так. І, як казала, з'єднання будуть ось тут по листочку, і з'єднання будуть і тут ланцюжками по квіточки. І ось вона буде отака, отака буде трикутна серветочка. Її можна вишивати. Так що це вишивка. Ну, а я її, мені так сподобалася ця схема, я її вирішила зробити серветочкою. Так, далі я переключаюся на іншу схемку. Так, і далі йде ось ця схемка. Ось ця схемка йде. Так, ось виплела я ось цю пелюсточку, і тепер я ось так далі виплітаю. Ось ця її схемка. Ось така вона. Далі я закінчую тут квіточку і буду переходити до другої квіточки. І так, і, і ось ця схемка. Ну і в короткому відео я покажу її, всю цю красуню. Я її вже сплела. Так що далі буде в короткому відео ось ця краса. Ну, а тепер я з вами повернусь до плетіння. Що хочу вам показати, зараз покажу вам. Що трішечки плела. Так, <clears throat> отут трішечки плела, от дійсно трішечки плела. Зараз я це трішки загорну, тому що... Е, <clears throat> бо час писати відео, і я тут тільки ось пройшла, ну, ось так два рядочки. Ось, ось правильно буде. Ось так я два рядочки тільки, ну, ось два рядочки отак пройшла. Це техніка ес два ес, так. І що це буде? Це буде взагалі отак ромбіком буде йти, так. І це до... І це до килим доріжки на терасі будуть. Так що ось воно так буде йти. Ну, я ж кажу, тут тільки надалі буде більше, бо дивлюся час писати відео, а я тут тільки-тільки ввійшла в такий, <laughs> розгорнулася в плетінні дуже сильно. Так, далі. Далі я вам хочу показати, Плед, покривало, да, як, як правильно назвати. Ну, як покривало буде. Так, значить, мені, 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 мені. У мене три квадрати сплетені. Так, вже буду переходити з пледом, цим буду переходити на більший столик, тому що, а потім і навіть і на ліжко, щоб ви бачили його всю красу. Так, тут мені залишилося доплести квадратик цей, три квадратики у мене сплетені. І тепер у мене, ось тепер у мене отак буде йти. <clears throat> Так, щоб ви бачили, що тут у мене. Це я трішки загорнула. Так, тут у мене ще є наступний квадратик, він пішов вже на звуження. Ось, бачите, стіночка пішла, і отут трішки. І ось тут у мене ще розпочалися два квадратики. Так, ну тут можна третього відразу починати і його, щоб він разом з ними йшов. Ну, ось так. Ось такий він у мене потрішки збільшується. Ну, я ж кажу, надалі я вже буду показувати вам уже на більшому столику, щоб ви могли побачити всю цю красу. Так, тут і ця, тут ес два ес техніка, плету із шматочків, залишків ниточок, так, стареньких, новеньких, різні ниточки тут, різні за структурою. І ця сторона гарна, ну воно, ось бачите, і ця сторона тут, на яку сторону захочеш, таку й повернеш. Так, і тепер ще я вам хочу показати, так, ще я вам хочу показати, так, кошик. Так, ось такий кошик у мене. Так, ширина у мене, я виміряла дев'ятнадцять сантиметрів. Висота, як так показати, бо воно, світло так гарно не падає. Ось ця висота у мене вийшла дванадцять з половиною сантиметрів. Так, і я розпочала, не відриваючи нитки, сім повітряних петельок, на сім, не повітряних, а на сім петельок, я почала виплітати ручку стовпчиками без накида. Так, ось у мене отак уже розпочала. Як так показати, щоб більш до світла було, щоб більш видніше вам було. Отак, отака, отакий буде далі. Ну, поки я ручку сплету, так, і далі я його буду оздоблювати. Тобто він у мене таким, він у мене повинен вийти гарненьким таким. Ну, зараз я ручку зроблю вже, а потім далі, далі. Ось його така. Внутрі він так, бачите, ось такий він. Ось такий цікавенький. А я вам щиро дякую, що ви є. Ви найкращі. Ви найкращі.
Бережіть себе, любіть себе, любові до Бога, відкривайтеся в цих почуттях. Бо Бог – це щастя, це радість, це любов. Тільки так. І пока-пока. <laughs> Люблю вас. До завтра.